Виконуємо номер вісімсот двадцять сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виміряй кути А О Б і Б О С, малюнок двадцять чотири, і обчисли міру кута А О С. Перевір обчислення за допомогою транспортира. Вимірюємо кути А О Б і Б О С. А О Б. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою О. Промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі і знаходимо градусну міру кута А О Б. Градусна міра кута А О Б у нас сто тридцять п'ять градусів. Запам'ятали, потім запишемо. Тепер вимірюємо кут Б О С. Б О С. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з центром кола, а промінь О С пройшов через позначку нуль на шкалі. І дивимось, градусна міра кута Б О С у нас дев'яносто градусів. Запишемо це. А О Б дорівнює сто тридцять п'ять градусів, Б О С дев'яносто градусів. Щоб знайти градусну міру кута А О С, нам необхідно від градусної міри повного кута, це триста шістдесят градусів, відняти суму градусних мір кутів А О Б і Б О С. Кут А О С дорівнює триста шістдесят відняти сто тридцять п'ять, додати дев'яносто. сто тридцять п'ять додати дев'яносто – це буде двісті двадцять п'ять, і триста шістдесят віднімаємо двісті двадцять п'ять, маємо сто тридцять п'ять градусів. Перевіримо, виміряємо кут А О С. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з центром кола. Промінь О С проходить через позначку нуль на шкалі. І О А у нас дійсно сто тридцять п'ять градусів. Ми виміряли кути А О Б і Б О С на малюнку двадцять чотири, обчислили міру кута А О С і перевірили обчислення за допомогою транспортира. Номер вісімсот двадцять сім виконано.